Друзі, привіт! І от сьогодні якраз нарешті наше довгоочікуване відео про Payoneer, а саме про те, як його переналаштувати таким чином, щоб ми могли його спокійно використовувати для ФОП і спати спокійно. Чесно кажучи, чесно, чесно кажучи, чесно кажучи, це <laughs>
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну. Це слоган.
Чесно кажучи, це вже третя моя спроба записати це відео, тому що кожного разу я шукав якийсь більш простий шлях, і кожного разу з'являлася якась нова гіпотеза. Чому так? Тому що всі ми знаємо, як важко комунікувати з підтримкою Payoneer. До речі, їх теж можна зрозуміти, тому що з початком війни який шквал запитів та блокувань з'явилося від українських фрилансерів і для українських фрилансерів і їх користувачів. Тому мені хотілося знайти такий шлях, при якому б мене не заблокували, це по-перше. По-друге, у мене б лишався зв'язок з технічною підтримкою, тому що зараз я вже маю профіль, і саме тому вони дійсно реагують на всі мої запити. По-перше, давайте розберемося з головними поняттями. Є два види реєстрації – для фізичної особи чи для підприємства. Тут все зрозуміло. Є фізична особа – це ми як індивідуальні особи, і є підприємство – це так звані ТОВ, ел ел пі, ел ел сі тощо. До чого ж віднести ФОП? З одного боку, ми можемо подаватися на аккаунт підприємства і робити його паралельно. Єдиний нюанс – ми повинні зазначати зовсім іншу електронну адресу. Але, як ви пам'ятаєте з нашого минулого відео про дабл ю вісім бі ен, за кордоном не дуже розуміють нашу форму власності, таку як ФОП. По суті, ми є фізичними особами. Тож, можливо, нам треба обрати перший шлях – це саме аккаунт фізичної особи. І друге поняття – це приватний аккаунт чи бізнес-аккаунт. От тут якраз і мова про те, про джерело надходження коштів та про статус коштів. Чи це є бізнес-дохід, чи ваші особисті кошти, наприклад, від ваших родичів чи друзів. Я знаю випадки, коли при реєстрації зазначалися для фізичної особи приватний рахунок, і коли зазначалося, що ви плануєте використовувати Payoneer лише для обміну коштів з вашими родичами, була відмова у реєстрації, тому що Payoneer, перш за все, орієнтован на бізнес-користувачів. Дійсно, вони ще можуть використовувати це для власних цілей, але головна мета – це саме бізнес-заробіток. Отже, моя гіпотеза наступна, і вона якраз після декількох годин спілкування із технічною підтримкою, із саппортом Payoneer. Я обираю персональний аккаунт, і я буду реєструвати додатковий як бізнес-аккаунт, паралельний, і буду використовувати зовсім іншу електронну пошту. Тож, поїхали. Посилання на реєстрацію бізнес-аккаунту я лишаю у описі до цього відео, і вона якраз містить реферальну програму, і після того, як ви заробите перші кошти, виведете їх на Payoneer, ви отримаєте додатковий бонус двадцять п'ять баксів від Payoneer. Переходимо. Що ми обираємо? Freelance or S M B, Small Medium Business. А це якраз ми. Е, обираємо іноземні клієнти та фриланс-майданчики. Зареєструватися. Як я вже казав, я є приватною особою. Зазначаю своє ім'я, прізвище та по батькові. До речі, для цього нам знадобиться ай ді-карта, яка якраз містить всі необхідні дані англійською мовою, і з нею реєстрація пройде без зайвих проблем. До речі, про електронну пошту. Я знаю, що не дуже зручно мати декілька електронних пошт, коли ви користуєтесь сервісами. Наприклад, я всюди використовую єдину, але я маю платний аккаунт на Google, до якого я можу додавати безліч доменів, і всі вони працюють як єдиний електронний ящик. Тож, в принципі, у мене буде єдина пошта, просто при реєстрації буду задавати різні адреси. І як це зробити, якщо цікаво, зазначайте у коментарях, обов'язково повернемося до цього пізніше. Далі, це наша адреса і наш номер телефону. Ну, номер телефону ми змінювати не будемо. Далі. О, придумайте пароль. Національний паспорт. Коли минулого разу ми намагалися зареєструватися, коли знімали для вас відео, використовували закордонний і були деякі трабли. А от з ай ді-картою цих траблів не було. До речі, ще важливий момент. Дуже уважно читайте, що саме запитує від вас Payoneer, тому що деякі плутають англійську та рідну мову. І от якраз тут треба в деяких випадках заповнювати саме українською мовою, коли пишеться, що заповнити рідною мовою. Останній крок. Ось він. Обираємо бізнес-аккаунт. Оберемо банк Курсів Platinum і сюди зазначаємо наш ай бан. Погоджуюсь, погоджуюсь. Важливий момент. От немає різниці, чи ви створюєте новий аккаунт, чи ви робите додатковий для того, щоб використовувати його для ФОП. Вам треба перевірити всі ваші дані для того, щоб потім не виникло жодних питань при верифікації. Наприкінці розкажу про додаткові нюанси, які виникнуть, коли ви будете мати два аккаунти. Ми успішно зареєструвалися, і тепер наша заявка знаходиться на розгляді. І в найближчі дні ми повинні отримати підтвердження для доступу у наш профайл. Тож чекаємо, скільки днів це в мене займе. Навіть не встиг звернути все своє обладнання, як вже отримав листа від Payoneer. Підтвердіть вашу електронну адресу.
Так, ми підтвердили. Тож знов чекаємо далі, як написано було у листі. Чи, може, треба спробувати авторизуватися? Ну, пише, що аккаунт заблоковано і треба зв'язатися трішечки пізніше. Я думаю, що нам просто треба очікувати ці три дні. Не пройшло й години, і я отримав чергового листа від Payoneer. І, як я бачу, я вже на крок від блокування. До речі, цей лист містить відповідь на мою останню гіпотезу, да, про те, що можна мати декілька аккаунтів. Ось подивіться. Насправді на Payoneer можна мати лише один аккаунт. І в останній момент, коли я вже зняв <laughs> відео і вирішив поспілкуватися з технічною підтримкою, просто потрапив на некваліфікованого співробітника, який якраз і дав мені таку пораду, що я можу мати два аккаунти, що в цьому немає ніякої проблеми, і що насправді важливий нюанс, що джерело надходження коштів, в нашому випадку це Upwork, не може бути прикріплено одразу до двох аккаунтів. Але я все ж таки знову спробую зателефонувати у технічну підтримку. До речі, хочу поділитися з вами контактами технічної підтримки. Посилання у описі. І ось дивіться, якраз знаходимо Україну і актуальні номера телефонів. І, до речі, важливий момент, перед тим, як телефонувати, вам треба дізнатися ваш ай ді, який якраз буде запитувати технічна підтримка. Ну що, телефонуємо. Так, з менш приємного. Ще відчуваю, що приблизились до блокування, тому що раніше, коли я телефонував у контакт-центр, мене одразу впізнавали, і коли я зв'язувався із спеціалістом, він вже знав, як мене звати, який в мене ай ді, і просто перепитував додаткову інформацію. Цього разу, коли я дійшов до звукового меню перед зв'язком із спеціалістом, система запитала мій ай ді, тож мене тепер дуже важко їм ідентифікувати, тому що я маю вже два аккаунти. Ну, один з них заблокований, як видалося. І цього разу я вже потрапив знову на того ж спеціаліста, з яким я спілкувався десь місяць тому. Її звати Ірина, яка почала розмову зі слів «Мені здається, я розумію ваше питання, ви хочете зареєструватися як ФОП». Тож, забуваємо про все, що я вам казав до цього моменту, окрім, звичайно, реферального посилання для нових користувачів на реєстрацію на Payoneer. І дивимося мою попередню гіпотезу, яку я встиг зняти ще раніше, і вже не маю бажання нічого редагувати, тому без всяких змін я його публікую одразу далі. І остання порада перед тим, як ми перейдемо до ключової частини, варто мати альтернативний метод виводу коштів на цей період. Якраз про це йшла мова у минулому відео, там, де я опрацював для себе прямий вивід без всіляких платіжних сервісів. Тож дивимося. Друзі, привіт! А сьогодні я розповім вам, як же змінити налаштування Payoneer для того, щоб ви могли його використовувати при виводі коштів на ФОП. Отже, давайте розбиратися по порядку. Ну, по-перше, в Payoneer, на відміну від Upwork, про який ми вже казали, як його можна змінити налаштування для використання для ФОП, це є в одному з наших відео, відсутня така можливість змінити лише налаштування або змінити дані в деяких полях. У Payoneer є два принципово різних аккаунти, види аккаунтів. Це приватний та бізнес. Якщо ж ви все ж таки зареєструвалися як приватний аккаунт, то вам доведеться зв'язатися з технічною підтримкою, після чого вам розірвуть зв'язок з Upwork і видалять аккаунт. І вам доведеться створювати новий. Але перше, що вони вам запропонують, це буде збереження всіх даних, які ви просто втратите назавжди. Мова йдеться про історію ваших транзакцій. Тож всі ми знаємо, як важко буває зв'язатися з саппортом Payoneer, тому що в них дуже багато запитів, в тому числі з Україною з початку цієї війни. І тому ми будемо заощаджувати цей час і зробимо все самостійно. Отже, переходимо в наш Payoneer аккаунт, Account Activities, Transactions. Обираємо дату, коли ми почали тут працювати. Я не пам'ятаю свою дату, знаю, що це було у двадцять першому році, тож оберу двадцятий рік. Експорт. Ну, достатньо експортувати просто в Excel. Готово. Тож перший крок ми вже зробили. Другий етап – це зв'язок із саппортом. Є декілька шляхів, ви можете надіслати запит через ваш аккаунт онлайн або зв'язатися по телефону. Посилання на контакти всіх контакт-центрів я лишаю у описі до цього відео. Тепер ви можете зв'язатися із саппортом і якраз повідомити їх про те, що ви хотіли би перейти у бізнес-аккаунт. Для цього, як я казав вже раніше, вони від'єднають вашу зв'язку з Upwork та почнуть процедуру закриття аккаунту. Вся процедура займає приблизно тиждень, днів десять. Після чого я раджу переконатися, що ваш аккаунт дійсно не працює, тому що якщо ви почнете створювати новий, коли вже у вас є попередній, вас можуть просто заблокувати. Вся процедура буде займати значно більше часу. Вводимо наші дані, і якщо ми бачимо таке сповіщення або щось інше, що наші дані не підходять, ми можемо починати процедуру реєстрації. Ми вже знімали відео про те, як же зареєструвати аккаунт з нуля, і якщо у вас він новий, то ви просто переходите до етапу реєстрації. Більш детальний гайд про тому, як же пройти всі шляхи з реєстрацією та верифікацію свого аккаунту ви можете знайти у наших попередніх відео. А я перейду до нюансів, на яких хочу звернути додаткову увагу. Отже, починаємо. Фрилансер. Хочу отримати від клієнтів. Це важливий момент. Давайте зазначимо десь десять двадцять п'ять. Реєстрація. І ось він, важливий крок. На цьому кроці нам треба обрати компанію. Юридична назва в цьому випадку буде якраз P E Титаренко Дмитро, Private Entrepreneur. Ну, краще заповнювати і зазначати повністю. Ім'я, за яким ви здійснюєте свою діяльність. Можемо також зазначити просто наше прізвище та ім'я, тому що в цьому випадку ми фрилансер. Обираємо одноосібне володіння. ю ар ел – адреса вашого сайту. В нашому випадку це є посилання на наш профайл на майданчику Upwork, який ми якраз можемо скопіювати у розділі Профайл. Переходимо в Upwork, розділ Profile, і якраз зверху ми вже бачимо наше активне посилання. Ім'я уповноваженої особи. Це також я, прізвище, я, наша актуальна адреса, дата народження, як було у випадку з даними для Upwork, для Tax Information, яке відео, до речі, є також за посиланням. І вказуємо код, який ми бачимо зараз на екрані. Далі ми все робимо так само, як було у нашому попередньому відео із реєстрації аккаунту Payoneer. Також в описі я лишаю посилання на реєстрацію. Це моя особиста реферальна програма, по якій і ви, і я отримаємо по двадцять п'ять баксів після того, як ви заробите першу тисячу доларів. І наостанок, якщо ви ще не є нашим підписником, підписуйтесь на канал, і ви будете отримувати всі наші нові відео та лайфхаки якомога швидше. Вподобайка, а у коментарях мені дуже цікаво було б дізнатися, скільки у вас зайняло часу вся ця процедура зміни аккаунту для роботи з ФОПом.